Давно ж не дивилась по іменам. Дивлюся. Дуже ви мене просите. Так, дивимося. Імена. Ну, давайте на ближні півроку. Зоя. Що чекає Зою? Зої чекає авторитет, щось отримає таке, що дуже довго не могла отримати. Класна карта. Все те, що вона задумала, збудеться. Людмила. Людмилі нарешті, нарешті повезе. Ось, нарешті вона піймає свою птицю удачі за хвост. Людмила, давай, хватай на повні руки. Валентина. Валентину скажуть: о, нарешті ви добилися свого. Нарешті вас світ признає, що Валентина сама найкраща. Так, Валентина, я вам цього бажаю. Юрій. Юрій шукає. Що він шукає? Роботу, може, вихід із ситуації, може, ще щось. Так, Єлена. Єлена, сильно в неї конкуренція, і вона хоче конкурувати з кимось. То хай конкурує, в неї все вийде, вона буде номер один на першому місці. Так, Альона. Ну, дивіться, які я вам гарні карти витягую. Альона авторитетна дама. Завжди все буде супер, ну, за півроку. Все буде добиватися, що буде хотіти. Так, давайте, Ірина. Ірина. Ірина довольна сама собою. З дітками все на міста поставила, з чоловіком все на міста, з коханим також, ще й з собачкою. Самодовольство, довольна сама собою. І це в неї буде виходити на 100%. Так, Тетяна. Тетяна, дівчата, напишете, соколики, ластівочки, під цим відео, які ви ще хочете імена, то можу одне відео ще випустити. Інна буде собирати урожай. Дивіться, де я витягую ті карти. Одні класні карти. Буде і достаток за ці півроку, і буде нагорода, і подарунки. Все класно. Якщо роботу шукала, знайде саму кращу. Так, Марина. Марина, от Марина в своїх амбіціях закрилася, як в клітці. Але ж ви щось неправильно робите. Дивіться, клітка ж то відкрита, вам треба просто сюди повернутися і вийти. А ну подумайте, як, бо вихід з ситуації 100% є. Ви його побачите, цей виход, і вийдете із ситуації. Так, Юля. Юля менше болтає. Ото щось хай получиться в неї, хай рот на замок закриє, зав'яже язик і нікому не розказує. Тоді все буде здійснятися. Так, Світлана.
Світлана. Світлана дуже принципіальна. Вона собі вирішила, те, те, те буде робити. Правильно, хай йде. Все одно, принципи, я теж дуже принципова. Якщо надумаю, собі поставлю задачі, обов'язково зроблю. От Світлана також. І тоді буде добре. Ще Світлани, які не могли завагітніти, мені писали, там дві Світланки. Одній 21 рік, а другій, по-моєму, 27. То тут буде вагітність в течение півроку. А ще вагітність для Світлани — це якесь диво. Якщо вже, ну, вони не думають вагітність, то це диво, дуже гарна карта. Так, які ще імена? Яна. Яни стабільності. Нічого тут і не треба не додавати, не убавляти. Все в неї стабільно півроку. Так, далі Віка. Віка. Віка буде щось ностальгірувати, вспоминати, переживати. <clears throat> І ще тут судебні разбирательства. Але хай дійствує, тут в неї все вийде. Ліля, в мене дуже багато Ліль. <laughs> Навірно, якась посилка йде мені. Зараз мені кур'єр доставить величезна на 10 кілограм посилка з Італії, навірно, від Лілії, я так думаю. Або від Лідії. У мене і Лілія в Італії, і Лідія. І та, і та гарні дівчата. Так, король монет, багатство, Ліля. За півроку отак руки давайте двома руками хватайте, бо й гроші, і робота буде прям у вас по п'ятам наступати, щоб гроші лилися прям вам в руки. Оксана. Оксана хай менше розказує, тоді будуть і плани збуватися, да, бо можуть її обманути, хай буде обережна. І Лідія, Лідія швиденько, Лідія принципова і буде вирішувати якесь питання. З проблемами буде закінчено. Все добре буде.